Як через лайф того, що, наприклад, я нещодавно робила корекцію зору, це окуляри, до речі, я в них бачу гірше, ніж без них. Я дуже класно бачу без окулярів зараз. Так от, в чому прикол? Через лайф, да, там я їду робити лазерну корекцію, я законектила з людьми, я законектила з тими, хто вже робив або хто буде робити. Я показала свої емоції, своє відношення до здоров'я, своє відношення до взагалі своїх мрій, своїх цілей по життю і до того, що мені важливо відчувати себе комфортно навіть в таких дрібничках, там ходити в окулярах або без. Я прям кайфую, коли я роблю вже це без. І це є реально моя велика цінність по життю, це мати класне здоров'я і піклуватись про себе, не запускати. Да? Тобто я в усіх сферах життя ніколи нічого не запускаю до того періоду, коли вже обняли і плакали. Тобто я показала свої цінності, і плюс цю історію я викрутила до того, що раніше, коли я не займалася блогінгом, не займалася продажами, не займалася та просуванням себе, свого продукту в соцмережах, для того, щоб мені заробити на цю процедуру, мені треба було, ну, дуже сильно працювати десь півмісяця, тобто, ну, реально дуже багато працювати. А зараз, наприклад, я розумію, що так, я можу більше не працювати так важко і дозволяти собі по факту більше речей, за рахунок чого? За рахунок моїх навичок, моєї професії, яку я маю зараз. Це я до чого вела? До того, що кожен експерт в кожній ніші, якщо ви хочете розвиватись тут, ви можете шукати собі клієнтів онлайн і дозволяти собі більше комфорту у вашому житті. Того комфорту, який по факту є базою. Да? Тобто наше здоров'я, житло, зовнішність, я вважаю, що це є база, плюс ментальне здоров'я також база. Да? Тобто, якщо вам комфортно в цьому, ви відчуваєте себе, прям людиною відчуваєте, і це є круто. Розумієте? Через лайф ви витягуєте сенс, як показати, що ви професіонал у своїй справі.